Доброго вечора, мої любі підписники і гості каналу. Привела я вас сьогодні в черешневий свій сад. Ось спіє черешня вже. Дивіться, скільки її тут багато, там я не достану, а ось дивіться, дивіться, які китиці. Ще трошки, і вона зовсім виспіє. Ну, шпачки, звісно, там, он, дивіться, вверху, бачите, скільки її там. Ну, шпачки тут не зівають, ні. Тут вони і днюють, і ночують. І вранці вже тут вони. І так сперечаються, що кричать, видно ж, не дають чужим, <laughs> щоб сюди залітали. Оце такий черешневий сад. Це ті ранні у мене ось дві черешні, ось теж одна. Ось вона, он теж вона, там вверху. Це прийдеться пилять там гілки оті, усі вверх будемо пиляти. Внучка полізе, буде пилять, пилкою пиляємо ми ножовкою. Ото вона повідпилює і будемо тільки так рвати. Іначе ж там он не достане. Ви бачите, які вони величезні. Це їм уже 15 років. Оце за 15 років це ще мій чоловік саджав їх же ж. Оце вони такими наросли. Виноградник у мене вже стовби валяться та валиться. Ну, він у цьому році, ну, є все рівно я його спасла, все рівно ягідки теж є тут. От дивіться, там далі не хочеться заходити всередину. Ну, будемо я рвати, я буду показувати. Якщо кому цікаво заходити на канал, я буду показувати, як ми будемо обривати черешню. Ну, є вон, цвітуть кісточки вже є. Ось і тут є. Ну, сохранила я, коротше, і виноград. Ось черешня ця вже спіє, теж вон. Що воно, чи буде що з неї, чи ні. Ну, яка вон мала то. Не то я так повинна бути багато її. Вон, дивіться, яка вона. Прекрасна вже. Ну, ще трошки їй да. Цій. А та вже буде, через декілька днів вона вже буде якраз. Це ж не бачу в очках, іду і не бачу, хоч би не впасти. Ось яблука є. Вон уже які тут. А, абрикоси зараз глянемо є. А ну дивіться, гляньте. Гляньте абрикоси, дивіться. Ага, бачите, спасла я абрикоси. Бризгала два рази. Боже, я, мабуть, отравилася авто через них, що так дуже приболіла була через оцю всю травлення. Рози бризгала, ці бризгала, вон багато, вон, а ну зараз гілка, та видно? Вам зараз гляну.
Дивіться. Он, дивіться, як багато на гільці абрикосинок. А ну трошки, може, отак трошки ростуть, щоб видніше було, ну, видно. Вон, дивіться. Гляньте, стільки, стільки я абрикос спасла. А ці абрикоси, які чудові. Буде що показувати, я думаю, вже великі, крупні вони такі. Це рання абрикосина. І така велика-велика, як персик. І вкусна теж. Бачите? Оце все я. Ну, з донькою, звісно, ну, бризкала я тут. Ось, дивіться, теж, бачите, вся вон у тих. Ну, це менша, от вона, ця пізніша просто. Вона менша, вона пізніша, вона дуже пізно спіє, вже зовсім. Вже як всі повідходять. Ні, ще пізно є, у мене ще в тому ж саду є одна, та зовсім пізно спіє. Ну, а ця теж оця пізно спіє. І вона така величезна, височезна, височезна пішла оця. Вона і ці забиває. От дерева стала забивати, і яблуні стала забивати. Ну, що ти зробиш? Так, дівчатка, давайте я вам ще віршик тільки написала. От носила воду і заїхали до мене якраз хлопчики. Воду беруть, якщо вони ото їдуть на передову, беруть воду. Ну, я вирішила скласти вірш. Він прямо сам собі зложився. І потім, поки я вже поливала, я вже його прямо зложила в голові. І зайшла і написала. Так що, якщо не так, вибачте, ну я писала від своєї душі, від свого серця все те, що було. Як його? Ну, хай так. Сотні кілометрів, де війна, стріляють так, що плаче тишина, а мимо проїжджають соколята, щоби країну нашу захищати. Ми їм черешень два відра нарвали і полуничкою почастували. Перехрестила кожного із них, дала з собою полинь як оберіг. Нехай він кожного оберігає, і соловейка їм вночі співає. Буду чекати я на перемогу, щоб дочекатись до свого порогу. А ми вирощувати будемо далі квіти, молитися щоночі, бо це ж діти, і вірити терпляче і неспинно, що перемога буде неодмінна. Оце я написала. Ще й вірш. Мало того, що поливаю, носю відрами воду, ще і вірш зразу ж тобі написала. І то ще там ми їм черешеньок підорвали були, які, ну, то там всередині ми трошки спіліших, вона там, ну, донька моя нарвала. Ну, І полуничку теж ми збирали, то теж дали їм. Так що почастували, пирожків не було. Якраз <laughs> ніколи мені якось зараз. Та й не до пиріжків я щось, отож все ніяк. Все мене голова дуже болить за все. Що мало ноги, так ще ж і голова. А тут ще вітри вон шальні які, я теж їх не переношу. Ну, зараз підемо у той сад, покажу ще вам рабусти свої. Ось полуничка наша. Це вже така остання осталася менша, то та вже піде на компоти. Там. Ось, бачите, яка. Це ж першорічка, вона тільки. І то ми їмо її із 10-го, та де з 10-го, наверно, числа з 5 травня ми їмо її. В моєму саду трояндовому 500 кущів троянд. Це я вже пересчитала. Із них першою зацвітає оця троянда. Рабуста. Оце червона, червона, як вогонь. Оце така троянда. Селекція Кордес, 79 рік. Троянда ругоза. Це незвичайний сорт, який відрізняється дуже яскравим кумачевим забарвленням і здатністю безперервно виробляти квіти. Квіти не махрові, яскраві, червоні, 7-8 см. Цвіте рясно весь сезон. Троянда прямостояча, густа, дуже колюча, одягнена в блискуче зелене листя, стійка до захворювань, висоту досягає 2 метри, має світові нагороди, медаль АДР Баден-Баден 1980 року. Аромат слабкий має. Ось оце така троянда рабуста. Цвіте в моєму саду. Цвіте зараз 9 кущів. Один кущ ще не цвіте, бо зовсім молодий, малий ще. Оце так цвіте кумачем. І оце тільки оцвітать буде, і вона зразу виганяє слідуючі, вон, пагони буде виганяти. Вона не стоїть без квітів ніколи. І до осені така розростеться, що тут все буде червоне. Дивіться, яка вона, дивіться. Гляньте, вон стільки, стільки на ній вон квітів. Гляньте.
Ця бабуся все вміє. І троянди вирощувати, і полуницю всю жизнь вирощувала, і гусей качок вирощувала, і квіти, і картоплі побагато вирощували. А помідорів скільки вирощували, а цибулі стільки, чеснику. Дуже-дуже багато всього. Зараз город у мене вже невеликий, вже його небагато там у мене всього, ну є. Чеснику багато, цибулі ні, чеснику багато, полуниці, ще будемо сажати полуницю. Бачите, яка красота цієї рабусти. От закохайтеся в цю квітку. І вас ніколи вона не розчарує. Да, вона колюча, вона дуже колюча. Ну, вона мене зовсім не бентежить, її колючки. <laughs> Я, мабуть, колючіша нею, чим вона. Дивіться. Гляньте. Рабуста мого саду. Дуже прекрасна. Червона квітка, держить довго квітку. От скільки вже і жара, вже спека ж пече все, і все рівно вона держить, держить, держить. Вже вона це цвіте, мабуть, числа 10-го зацвіла, може раніше даже, може даже 8-го, мабуть. Ну. І до сих пір вона оце цвіте в моєму саду. Дуже прекрасне видовище ось таке. Ось як її можна отак зняти, щоб вам засняти цілий рядок. І дивіться. Дивіться, воно сліпить, мабуть, да? Вже стала зовсім у тіньок, і воно вже і тіньок, і все одно. От бачите, цілий рядок її під забором цієї рабусти. Колишиться, як красиво, як вогонь палає. Для мене красивішої квітки немає. Саме проста квітка, але вона в суцвітті така красива. Вона ж одиночно не цвіте, вона ж цвіте великими китицями, суцвіттями. Троянді 3 роки. Пересаджена була перший рік, я її пересадила. Вона поросла ото у мене і пересадила я її сюди. В тому році вона нічого майже не показала, а в цьому році вона видала мені море-море квітів. Мільйон червоних троянд.
Тільки тут у мене. Так що почаще заглядайте, будь ласка, на мій канал. Завтра я виложу супер остінки, цвітуть у мене вже. Я їх виложу, завтра зніму ролик зрання. Вони ще нацвітуть гарно, вони за ніч, я їх підливаю. От вечором іще попідливаю. Я вже попідливала багато. Там молоденькі підлила. І хочу з вами ще поговорити на таку тему. Молоді, ось у мене, оце хто посадив, молоденькі оці посадки, прошлорічні тих троянд, починає облетати нижнє листя. Я не знаю, у вас є таке чи нема. У мене є. Воно починає жовтіти і починає облітати. Я вже і пробризгала, і підлила. Ну, ще попробувала підлити з білізною. Ну, білізни розбавляла не на відро літрову, а пів літра на відро.